3 місяці. 3 місяці я питався знайти роботу, але я її так і не знайшов. Зато на стовбі я увидів якийсь непонятний листок. Потім чувак якийсь його взяв, згматав його і викинув його в мусорку. Я зразу ж взяв цей листок, і там було якесь об'явлення. І я став уважно його читати. Оголошення 20 тисяч, зарплата 20 тисяч гривень, стати об'єктом для нашого нового експеримента в школі. А це інтересно. Я взяв цей листок і Я взяв з собою листок і просто починав біжати до цієї школи. І добіжав. Добрий день, я прийшов сюди на должность вчителя. Інтересно, а чому у вас зарплата 20 тисяч грошей, гривень і неділю не можете нікого знайти? Тому що це психологічний експеримент. Треба робити те, що я вам скажу, і ніхто не хоче це робити. І що треба зробити? По-перше, підпишіть малесеньке правило. Я не хотів це підписувати, тому що я думав, що тут якийсь подвох. Но руководство взяло верх. І я підписав. Так, все взяли правильно. А теперка прочитайте і підпишіть должность вчителя. Задача стати об'єктом ненависті? І чому прикол? Я вам уже правильно повіла. Це психологічний експеримент. Ви маєте стати самим строгим учителем в світі, тому що ще ніхто із нашої школи не став самим строгим вчителем. Хіба що ли такі от такі добренькі. Но в деяких 2% вони можуть бути злі. Їх дуже легко розозлити. Ви маєте стати страхом для всієї школи, щоб всі вас боялись. Даже ліща давати можна. Так мене ж посадять. Ви не забувайте, що все, що ви робите погане, вилітає прямо до небес. Ви не переживайте, я вас захищу. Я починав літати клас, який там все знаходив, і це був 9 Б. Я дійшов до цього 9 Б і починав проводити урок з дітьми. Всі слухайте мене уважно. З завтрашнього дня заборонено. Так, я не поняв, Пельмешкін. Все ще що за кіно? І так буде з кожним, хто залипне в телефон, поки я говорю. Бушкар Васильович, мені кажеться, ви не маєте права. І ще раз, і ще раз вякнеш, що завтра у тебе буде документи від отчислення школи. Я розумів, що я для дітей робив все погано. В моїй голові протікали сльози. Но у мене була така робота, і я не мав проявляти жалість до учеників.
В попередній серії я став вчителем для 9 Б. Но професія заключається в тому, що я мав стати самим строгим вчителем в цій школі. Кругом моєї голови проходили сльози, но я не мав іспитувати жалість до учеників. І мені прийшлося піти заодно. Мені треба стати самим строгим вчителем. Я починав собі ходити по коридору, і тут я замітив свого завуча. Ну що ж, Андрію, вітаю! Ви стали самим поганим вчителем в світі. Вас не буде ненавидіти 1000 дітей. Як же я вам рада. Теперка, ну туйка, я по відеокамерам замітила, як ви з учителями п'єте чаєпітія. Щоб ви розуміли, ради таких чаєпітій треба виворачувати столи, як вам я сказала. Ви мене пробачите дуже сильно, я просто мені треба було спішити, та зато я так скоро, зато мені прийшлося так зробити. Добре, вірю. Но все равно штраф я тобі не заберу. Ти можеш бути свободним. Давай, іди по своїм ділам. У дітей закінчили уроки, я записував собі документи. Пішов я з школи, значить, зайшов в Мерседес. І тут я почувствував, як ззаду Мерседеса присів якийсь чувак в капюшоні. Ви хто такі, алло? Я отець Пельмешки, на якому ти анди телефончик розбив, помниш? Ну нічого, у мене тут є ножик. Зараз ми їм тобі і запомни. За кожного обіжену дитину ми будемо заходити в твою машину і отрізати один пальчик на пальцеві. Ззаду мене якісь чуваки взяли, вони держали, вони з мотузкою туйка держали моє тіло. І тут я почувствував, як все ж прийшлося. Я дав палець, на пару секунд закрив рот. Ах, чорт. Ах, палець, він був відрізаний. Молодець, все же послухався нас. Ну не переживай, що це всього лиш початок. За кожну обіжену дитину будемо отрізати тобі по одному пальчикові. Поняв? Та добре, поняв я, можете піти з моєї машини. Добре, пацики, пішли. Да, походу життя мене ще ніколи в житті так не ставило на місто. Від тому, що бути без одного мізинця, це було б дуже страшно. На слідущий день я знову вже приїхав в школу і проводив з дітьми урок. В школі я робив вчителем, або ціль моя заключалася в тому, що я мав бути поганим вчителем, і для всього класу це погано.
Якоби для мене це мало бути добре, но мені було недобре. Я ходив собі по коридорам, і тут я замітив свою завучку. Ой, бомбушкаре, бомбушкаре, який же ви молодець! Ви теперка офіційно стали самим поганим учителем всій нашій школі. Вас не буде ненавидіти 10 тисяч дітей. Я вам так забочена. Я ще ніколи не знаходила тільки дітей. А, да, кстати, я ще видела по відеокамерам, як ви п'єте з учителями чаєпітія. Щоб ви розуміли, ради таких чаєпітій треба виворачувати столи, як я вам сказала. Мені дуже сильно пробачте, мені треба просто домів спішити, та зато так і ся случило. Добре, добре. Наказання я тобі не дам. Давай, іди по своїм ділам. Я зайшов в свій 9 Б, ну і почав з ними проводити уроки, як тут на третьому уроці произошло це. Так, Пельмешкін, а ну подойди сюди. Ти що, парив? Що так клубнікою пахне? Не ваше діло, чим от мене пахне. А, кстати, ви вчора мізинчиком не ударялись? А ти сьогодні по лицьові не получав? Запомни. Ну, якщо ще раз таке ся повторить, ісключення. І після того, як я став строгим вчителем, всі стали адекватними учениками. Менше почали прогулювати школу. І може це для мене було добре. Но я так і не розумів. Я знову ходив собі по коридорам, як тут я знову завітив свою завучку. Боже, ви просто розумник, я не розумію, як вас іще можна звати, господи. Ви ж просто самий геніальний вчитель в світі і самий поганий. А, так, кстати, я вам ще хочу дати сюрприз. Вот, держіть. То, що я увидів, повергло мене в шок. У вас є два варіанти. Або ми розриваємо контракт, або ви все же берете шокер. У мене не було вибору, і я вирішив взяти. Бляха, я, звісно, розумію бути строгим вчителем, но щоб настільки, мені стало не по собі. Я пішов в свою машину, як тут я замітив, як знову ж таки пішов цей капюшонистий нестий. Це був тот самий чоловік, і це по-прежньому був ще тато Пельмешкіна. Я взяв шокер, брязнув йому по тілові, і його ударило шокером, він отрубився, двоє чоловік пішли з моєї машини, ну а я собі поїхав. Я їхав на дуже великій швидкості, як тут я вчув міліцію. У мене не було вибору, і я вирішив здатись. Так, Бомбушкар Андрій Васильович, ви арестовані за те, що ви незаконно держите зброю. В попередніх серіях я був вчителем, но я мав бути дуже поганим. За мою машину зайшов тато Пельмешкіна. Я взяв шокер, брязнув йому прямо по тілові. Він засквертів і вибіжав з машини.
Трясящийся, тому що я надавив на нього шокером. Двоє лисих мужика спарилися з моєї машини. Я собі пішов спокійно, як тут я учув звуки міліції. І я поняв, що то ті два придурка майже пожалувалися на поліцію. І мені прийшлося здати. Стояти, бабушкар Андрію, ви арестовані за те, що ви тільки що чуть не прийняли вбивство і в незаконному держати шокер. Ви не розумієте, я вчитель! Вчитель із 215-ї школи. Так, я повністю з тобою согласен. Це буде геніальна назва для кличка для тюрми. Хто не поняв, за що я сижу в тюрму, зараз я розкажу. Сину Пельмешкинові я дав пощочину, а його татові я ударив шокером. І мене посадили. Ми ще годину вибирали мені тюрму, ну і нарешті я пішов в свою тюрму. Там я увидів якихось чотирьох чушпанів, я забився за свою постель і починав плакати. А потім заснув. Через деякий час я прокинувся, тому що я чувствую, як щось лялося мені на голову. Я підняв голову, щоб увидіти, що то. І я поняв, що це була не вода. Це тобі привіт від Пельмешкіна. Будеш у нас туйка петушком. А, бляха, що таке петух? Народ, він походу не розуміє. Давайте ми його зараз ізб'ємо, і буде геніально. І він стане одним із наших чушпанів. Ха! Троє чушпанів захахатали. Вони потім взяли якісь непонятні ложки, які були заточені, і медленно приближалися до мене. Я вже думав, що все, це і є моє життя. Зараз я просто здохну в тюрмі, ну і все це пройде. Як тут прокинувся четвертий чушпан. От валіть від нього, ви не видите, що чувак правильно все зробив. Ви що до нього зразу пристаєте? Давай, ну, а ну давай вживо уті пішли. Я з ним сам все розберу. Четвертий чушпан підходив медленно до мене і шепотом мені в ухо сказав: "Ну що, бомбушкаре, давай розказуй, чому ти в школі таким мерзким був? Чому унижав всіх?" До мене робота така була, я підписав Що ти підписав? Спецконтракт? Резко щось заставило мене заткнутися. Та просто робота за вчителя, треба просто віддихати собі та й все. Четвертий чушпан взяв ложку, яка була наточена із кінця, і приблизив мені до шлунка. Мені пофіг, роби зо мною, що хочеш, ліпше смерть чи які, щоби там не якісь там 20 тисяч грошей. Добре, молодець, пройшов із провірку. Як тут сразу в комнату прийшла поліція. Так, всіх попрошу заткнутись. Так, бомжкар Андрію, ви можете виходити з тюрми, тому що до вас прийшла ваша завучка. В попередній серії я був в тюрмі. Я мав бути строгим вчителем, але потім мене посадили в тюрму із-за того, що сину Пельмешкінові я дав пощочину, а його татові я ударив шокером. І мене посадили. Спустя півгодини мене відпустили, тому що зі мною хотіла поговорити завучка. Капітан Никитенько.
Коротше, вас зове ваша завучка. Ми зайшли, а це був великий кабінет, словно якийсь зал з суддєю. Я собі півгодини чекав, як тут я увидів поліцейського з свою завучку. Ну, вона зараз мене прикриє. Як тут завучка сказала: "Так, я говорю, це він совершив вбивство. А мало того, що він совершив вбивство, він іще дитину прибив. Поліціонер, ви все були праві, я була права. Все винуватий він". Яка же ця учитель, яка же ця завучка корова. Казала, що вона мене не здає, а сама, бляха, здала мене на судді. Гей, суддя, можна Андрія на минутку? Суддя сказала так, ми пішли в коридор, і тут сразу ж завучка сказала: "Пушкар Андрію, ну, вам прийдеться посидіти в тюрмі. І щоб інтересно, ще другий раз". Ну такого ж не було в договорі. Як то та не було? Вот прочитайте маленьким шрифтом. З шансом 50% того, що деколи вчителя можуть посадити в тюрму? Ви що, смієтеся з мене? Андрію, або ми з тобою розриваємо контракт, або ти все ж йдеш продовжати стати строгим вчителем, або ти платиш штраф 2 мільйона. Чого, блін? Які нахрен 2 мільйони? Я не готовий на сякое. А хоча, знаєте що? У мене є геніальна ідея. Сразу в голову мені прийшла дуже геніальна ідея. А давайте так, ви мене поведете в другий клас. На 50% я маю бути строгим вчителем, але ви переведете мене в інакший клас. Слухайте, це геніальна ідея. Ну так, можна, чому ні. Я прочитав документи нового класу, і це був 10 В. Я зайшов в цей клас, і тут сразу же я увидів такого ученика, якого звати Зубров. Добрий день, діти, мене звати Бамбушкар Андрій Васильович, і я ваш новий класний вчитель. Я не розумію, а чого ви все всіх класних називаєте, якщо ви всі отстой? <laughs> Ха-ха! Клас захохотав, і тут Зубров сів на моє місто. Зубров, ну сядь на своє місто. А то що? Двойку мені вліпите? Ха-ха! Клас знову розносився хохотом, но в кінці класу я замітив якогось непонятного мені чоловіка по імені Пашу. Він був вище мене і як будто жрав стероїди, я даже боявся з ним говорити. Но тут я набрався сил, подійшов до нього і сказав йому: "Гей, Зубр, хочеш п'ятерки по всім предметам?" В кінці класу я замітив якогось непонятного мені чоловіка. Його звати Пашу, і він як будто жрав стероїди, тому що він був більше мене. Я навіть на перервах боявся з ним говорити. Ну тут я набрався храбрості і подійшов до ньому і сказав: "Гей, Паш, хочеш п'ятерки по всім предметам?" Конечно, хочу, але вчитись.
Не хочу. А вчитися не треба. Просто угомони всіх школярів, щоб вони сиділи тихо на уроці. Добре, Бомбушкар Васильович, все буде дуже добре. Тільки є одно но. Я сказав своїм батькам, що я якоби лишуся у вас на додаткових уроках. І вони вам подзвонять. І треба підтвердити, що я точно займався уроками. І де ти весь цей час будеш це знаходити? А це вже у вас не має ся касати. Ми сиділи собі на уроках, ну і, звісно ж, Зубров взяв і сів за моє учительське місто. Зубров, сядь на своє місто, будь ласка. А я маю повне право сидіти, я в свободній країні. Поки Зубров собі говорив, я увидів, як Паша медленно підходить до Зуброва і... Ай, Паша, ти що робиш? Через тебе я так і не поняв тему. І це всіх касається. І це всіх касається. І помніть, якщо я хочу рости і розвиватись, і помніть, що якщо ще раз, хоч на одному уроці хтось возьме і піскне, то самі знаєте, буде то з вами те же саме, що я тільки що роблю з Зубровим. Бляха, Паша, забери, я задихаюсь. Добре, на. Чорт, Паша, ти що? Ти ж ніколи такого не робив. Запомни, якщо ще раз таке повториться на урокові, то буде це з тобою іще раз, тільки в два рази сильніше. Урок був перерваний. Ми з Зубровим пішли в медпункт, як тут сразу же прийшов поліцейський. Бомбушкар Андрію, скажіть мені, будь ласка, а як то ви не замітили, що Павел Степаненко чуть Зубровим не задушив його? Я взагалі цього не ожидав увидіти. А от мені кажеться, що ви в тому якось замешані. Яким це образом? Не подобаєтеся ви мені, Бомбушкар Васильович. У нас з учителями ніколи так не було. Помни, я слідкую за тобою, Бомбушкаре. На слідуючий день я теж прийшов до свого класу і починав там проводити урок. Так, всім добрий день. Так, сьогодні у нас тема сонце. І перший, хто буде розповідати, що таке сонце. О, Степана Кобановна. Я не знаю, це повний бред. Мені взагалі це в житті не треба. Сьогодні у мене два клієнти на ноготочки не йдуть, і я получу що грошей тільки більше, як і ви получите за свою зарплату. Навіщо мені це все? Я не знаю, це ж повний бред. Мені взагалі це не треба в житті. Сьогодні у мене два клієнти на ноготочки не йдуть, і я получу більше, чим ви. Навіщо мені це все? Поки вона говорила, медленно до неї підходив Паша. Не успіла вона обернутися, як. Ай, Паша, ти що? Ноготочки не сьогодні відміняються. Будеш учити фізику, ясно? І це всіх касається. Все, що скаже Бабушкар Васильович, закон.
Знову медпункт і знову тот же самий поліцейський. Бомбушкар Васильович, другий раз уже за неділю. Щось тут у вас дуже дивно происходить любов в школі. А що ви це мені говорите, як будто це я душу дітей? Ти там був, ти там видів, ти видів, що там було. А ну говори мені немедленно. Та я не знаю, просто клас геніальний. У мене син учиться в тому класі. Не дай Бог з ним щось станеться. І хто ваш син? Не твоє діло. Я прийшов у свій клас, і я видів, як всі школярі мені просто брали і поклонялися мені. Я подійшов до Павла. Бомбушкар Васильович, геніальну таку ідею, геніальну таку зділку зробили. Тільки давайте іще одну зділку зробимо. Я сказав своїм батькам, що я якоби йду на додаткові уроки. І ви маєте обов'язково доказати, що це я до них прийшов. Просто вони вам подзвонять та й все. Ти же розумієш, як я рискую того, що з тобою може щось случити. Якщо з тобою щось случить, мені кришка. Ну, то значить ніякого договору. Стій, добре. Знаєш що, давай тоді ти не тільки заставиш їх ся учити на добре, ну і будеш слідкувати за всіма їм. Геніальна ідея. Добре, давайте. 17:46. Я сижу собі спокійно, підписую диктант. А Павла в кабінеті не було, тому що він якоби пішов по своїм ділам, і зараз мені мали подзвонити його родаки. Як тут сразу же мені подзвонили. Алло? Да, Павел займається, все дуже добре. Це був якийсь підозріло знайомий мені голос. Так? Все нормально? Ну то тоді передай моєму сину трубочку. Быстро передав трубку моєму сину, учитель херов! Я не можу, пробачте. Ти же тільки що говорив, що він з тобою вже учиться. І насправді я збрехав, його тут й нема в класі. І де він? Не знаю, він сказав, щоб я прикрив його перед вами, та й все. Слідущий день я підходив до школи, як тут, коло входу в школу, я замітив Пашу, який медленно підходив до мене і. А Паша, мене то за що? Бомбушкар Васильович, ви нарушили закон. Теперка ви мені должні гроші. Може, ми з тобою розорвемо контракт? Назад путі нема. Тоді давайте це заключимо з вами зділку. Зробимо гроші, попросимо у всіх школярів, щоб вони нам дали гроші на капітальний ремонт школи. Добре, тільки можеш мене відпустити. О, Господи. Я прийшов в свій клас. Так, всім добрий день. Сьогодні нам потрібно здати 33 тисячі гривень на капітальний ремонт школи. А чого це у вас шия червена? Змія укусила. <laughs> Ха-ха. Ай, Павел, та за що?
Кажеться, ти много почав забуватись. І се всіх має ся теж касати. Урок був сорваний. Я ходив по коридору, як я знову вже увидів Павела. Знаєте що, Бомбушкар Васильович, непогано у нас така ідея ся получила. Тільки давайте зробимо так, що 20% грошей мені. З мене досить. Вот шия, души. А це мені більше не знадобиться. Я і так по камерам видів, як ви в своєму кабінеті розрахували гроші. Насправді я по правді збирав гроші, щоб накопити на школу. І набрав цілих 3 мільярда. Офігіти. Так це ж можна туди 12 школ таких купити. Я і починав із всіх забирати гроші, і ми почали капітальний ремонт школи. Пройшов грудень, і наша школа почала виглядати як в таких фантастичних мультиках. Я собі лежав, як тут мені подзвонив дзвонок. Алло, Бомбушкар Васильович, знову приходіть сюди. У мене для вас є хороша новість. Я не розумію, яка це новість, тому що на годинниках вже було 3 часа ночі. І я вирішив все ж піти. Тут я увидів якийсь конкурс собирання. Самоліт літав з надписью «Школа топ». Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні у нас не майбутнє собирання, тому що сьогодні у нас буде новий конкурс. 10 В іде в топ-1 самих найкращих школ в світі. І перемагає у нас із вчителів Бомбушкар Андрій Васильович. Вообще, для мене це було дуже легко, а особливо бути вчителем.